Дрова заготовляйте, поміжеш? Ми все на когось вічно надіємося, От наша проблема е, українська, да, не знаю, як там інші, зараз напишуть мені коментатори. А в інших вот странах, так в інших странах не бомблять, в інших країнах сидять собі спокійно, як то кажуть. У них нема придурочного сусіда, який нас уже скільки, 200 років, як то кажуть, питається знищити, а ми там ще якось трепихаємося, От і все. От. Якби, ми, якби ми раніше були трошечки такі свідомі і боролися за свою незалежність, може б на сьогодні було б все і по-іншому. Так от. Е, і ми ждемо, що у нас хтось буде, хтось про нас заботиться. Зеленський таков, е, буде їздити в кожен будинок і, я не знаю, топить печку кожному, а в кого нема печки, тому він генератор і з ніскими каністрами бензину постави. Люди не хочуть самі думати, якось, якось, якось викручуватися, як там для нас зима буде.